Вітаю! Сьогодні тестуємо ізоляцію кабелю на горючість. Кабель ВВГ Н Г. Бачите, він сам затухає, але, правда, димить, дим такий їдючий трохи. Кабель ВВГ НГД. Бачите, він теж самозатухаючий і менше димить. І кабель просто звичайний ВВГ. Як видно, він собі чудово горить. Тут просто трохи вітер, тому затухає. Ну, оці затухли зразу, а горючий він трохи продовжував горіти. У нас зараз трохи тут вітер, тому, в принципі, вітер і гасить. Тож, кому потрібен кабель, горючий і не дуже, замовляйте в Watt Ua. Контакти в шапці профілю.